Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і це черговий випуск новин тижня, який відбувається на сьогоднішній день. От слідкую за цим і повідомляю вам в такому трошки розширеному форматі на YouTube каналі. Ну і швидше це відбувається, звісно, в Telegram каналі. Тому підпишіться на Telegram канал, щоб не пропускати такі новини. Ну і підпишіться на YouTube канал, тут більш розширена інформація подається більш змістовно. І поділіться цим відео, якщо будете вважати його корисним. І так, новина наступна. У чоловіків, яких суд тимчасово обмежив у праві керування авто, за позовом ТЦК поліція буде вилучати водійське посвідчення. Ну, всім вам вже, напевно, відомо, що на сьогоднішній день є такі обмеження, що ТЦК може позбавляти, точніше, тимчасово там забороняти право керування авто, да, там не позбавляти там вас водійського посвідчення, а тимчасово забороняти право керування авто, звертаючись з позовною заявою до суду, і вже суд своїм рішенням це робить, якщо ви не виконуєте вимогу ТЦК. Да? Вимога ТЦК там, наприклад, прибути до ТЦК для проходження ВЛК. Ну, є така в нас повістка, це виклик, а є така вимога. Це в нас нові правила, ну вже як нові, вони вже практично один рік діють, тому вже, напевно, ви всі в курсі, що є такі правила, тому що я робив огляди на ці правила. І от законопроект, який ще з 2022 року був поданий, номер 8082, подавав його уряд, тобто Кабмін, да? І от на сьогоднішній день він отримав, зараз скажу, 2.05.2025 року надано було висновок комітету про розгляд. Спочатку його було включено до порядку денного ще в 2023 році, і от аж через 2 роки, навіть і 2 місяці чи 3 місяці, да, у 2025 році, в травні, було надано висновок комітету про розгляд, тобто він буде прийнятий. І що там на сьогоднішній день? Ну, звісно, він був там виправлений, змінений. На сьогоднішній день основна новина наступна, що у доопрацьованій цій версії законопроект передбачає, що у разі позбавлення особи права на керування транспортними засобами чи тимчасового обмеження в праві керування транспортними засобами, ну це як от за вимогою ТЦК і в подальшому зверненні до суду, тимчасове обмеження, да, до виконання вимоги. Водійське посвідчення в такої особи вилучається Національною поліцією або здається особою до територіального органу МВС. Тобто саме по собі оцю карточку, це водійське посвідчення, воно буде вилучатись. І от нагадую, в нас тут законодавці, да, що от Кодексом адмінсудочинства передбачено, що у разі невиконання громадянином України вимоги ТЦК, там ТЦК звертається до суду з позовною заявою про застосування судом тимчасового обмеження такої особи у праві керування транспортним засобом, і на законодавчому рівні будуть врегульовані наслідки такого рішення, тобто буде вилучатися водійське посвідчення. Раніше про це, звісно, ніхто нічого не казав, тобто такого не було.
І от з урахуванням рекомендованих правок, ну, звісно, які вже от надані були там у травні 2025 року, пропонується встановити, що право на керування транспортними засобами припиняється у разі позбавлення особи, яка має посвідчення водія, видане вперше у встановленому законодавством порядку права на керування транспортними засобами, установлення факту оформлення та видачі посвідчення водія на підставі фіктивних чи підроблених документів, установлення факту порушення вимог законодавства під час підтвердження відсутності в особи медичних протипоказань. І от інформація про припинення права на керування транспортними засобами та необхідність здачі посвідчення водія протягом 15 робочих днів надсилається особі рекомендованим листом на адресу, зазначену в Єдиному державному реєстрі МВС або от в Єдиному державному демографічному реєстрі, тобто буде надсилатися про це лист. У разі виявлення посвідчення водія, яке за даними Єдиного державного реєстру МВС недійсне, крім посвідчення водія, строк дії якого закінчився, або в разі виявлення, що право особи на керування транспортними засобами припинено, поліцейські вилучають посвідчення водія та надсилають до територіального органу Міністерства внутрішніх справ України. Тобто, що може бути? Да? Ви навіть можете не отримати цей лист, який там надсилається протягом 15 робочих днів, як було зазначено, будете десь собі їхати, зупинить вас поліція, якщо була така заборона, було таке обмеження, якщо ТЦК звертався, є рішення суду, про яке ви також можете, звісно, не дізнатись, ну, бувають такі випадки, да? Ну, якщо у людини встановлена дія, там, припустимо, то вона отримає там повідомлення. Якщо не встановлена і вона не цікавиться там по реєстрах боржників, там, по судовій владі, там, не дивиться своє прізвище, не перевіряє, то вона може це дізнатись безпосередньо під час зупинки поліцією авто. І тоді вона дізнається, що вже їй було подано цей лист і що треба було здати це посвідчення водійське. І от право на керування транспортними засобами призупиняється в разі позбавлення права на керування транспортним засобом у встановленому законодавством порядок на строк позбавлення, крім випадків, коли особа має посвідчення видане вперше. Тимчасове обмеження, ну от як стосується правовідносин з ТЦК, да? Тимчасове обмеження в праві керування транспортним засобом у встановленому законодавством порядку. Посвідчення водія вважається недійсним, закінчення строку дії посвідчення, утрати, знищення чи викрадення, видачі особі посвідчення іноземної держави, обміну посвідчення. І отут от є така норма, яка додається: невилучення в особі або нездача особою посвідчення водія протягом 15 робочих днів із дня набрання законної сили рішенням суду про позбавлення її права на керування транспортним засобом. Отака от норма додається. Тобто на сьогоднішній день, щоб було зрозуміло, якщо проголосують, точніше, напевно, не якщо, а коли проголосують за цей законопроект, який я назвав, то ну, ці правки вони будуть мати місце вже в цьому законопроекті, ну а в подальшому в цьому законі.
Так, посвідчення водія, дія якого призупинена у зв'язку з тимчасовим обмеженням права керування транспортним засобом, вважається дійсним із дня наступного за днем винесення державним виконавцем постанови про скасування такого обмеження або про закінчення відповідного виконавчого провадження. Посвідчення водія, дія якого призупинена на підставі рішення суду, що були скасовані, вважається дійсним із дня наступного за днем ухвалення рішення про скасування позбавлення права на керування транспортним засобом та повертається особі за її заявою. Це у випадку оскарження, звісно, того рішення, яким була винесена заборона за поданням ТЦК. Тобто, ну, тут встановлені строки, коли воно вже стає дійсним. Інформація про осіб, позбавлених права на керування транспортними засобами або тимчасово обмежених у праві керування транспортними засобами, а також про відновлення такого права вноситься до Єдиного державного реєстру МВС і у разі позбавлення особи права на керування ТЗ чи тимчасового обмеження в праві керування ТЗ, посвідчення водія в такої особи вилучається Нацполіцією або здається до територіального органу, як і було зазначено. Тобто, ну, по цій новині, в принципі, все зрозуміло. Да? Якщо буде подання від ТЦК, якщо буде спочатку вимога, вона не буде виконана, буде подання до суду, суд ухвалить рішення про обмеження вас у праві керування, то це посвідчення доведеться здавати на час виконання такого рішення, поки воно або не буде виконано, що буде підтверджуватись закінченням виконавчого провадження саме державного виконавця, або не буде таке рішення оскаржене і скасоване. Ну, враховуйте, тому що я думаю, що цей законопроект скоро стане законом. Звісно, за цим слідкую, і коли це відбудеться, повідомлю одразу в Telegram-каналі, тому підпишіться, щоб це не пропустити. І в більш розширеній вже версії кінцевий формат цього закону повідомлю тут на YouTube каналі. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.